Один з смертних гріхів психолога – це що? Це рятівництво, таке спасательство, як ми раніше казали. Так? Як воно проявляється? Тут, дивіться, хочу звернути вашу увагу, що це не тільки про ваші дії щодо клієнта, ваші слова і так далі. Це про те, як ви думаєте про клієнта. Який образ клієнта у вас виникає навіть, знаєте, отакий миттєвий якийсь. От до цього треба бути дуже уважним. На рівні поведінки, що таке оце спасательство, рятівництво, де воно виникає? Затягнути сесію. У вас є година сесії, а ви працюєте годину 20. Тому що в клієнта якась така тема, де ви не можете його перебити, бо вам здається, ключове, що він не переживе умовно, так? Буде йому важко. Ви працюєте, у вас година, там, сесія коштує X, але оцьому клієнту ви даєте знижку там, 50% і так далі, тому що, знову ж таки, вам здається, що він більше не може заплатити. Тут, дивіться, таке токсичне рятівництво, воно дуже багато має такого, що вам здається. Насправді ви це не прояснили з клієнтом. Коли от я на супервізії розглядаю такі випадки, я запитую, а чому ви думаєте, що цей клієнт, ваш клієнт, не може платити нормальну суму? І дуже часто мої супервізанти, прекрасні психологи, досвідчені вже і так далі, вони кажуть про те, ви знаєте, я от якусь чомусь в мене така була фантазія. Я говорю, ну ви це проговорювали з клієнтом? Ну він прийшов на першу сесію, він сказав про те, що зараз в нього скрутна матеріальна така ситуація. І я подумала, чи подумав і так далі. Тобто от будь-які токсичні такі дисфункційні елементи в відносинах – це те, що я собі так подумала, він щось сказав, а я собі подумала, що так. Тобто це якась фантазія, яка не проговорюється з іншою людиною. От, тому оці всі затягування сесій, знижки по оплатах, перенос сесій, коли вам незручно, але йому зручно і так далі. Це є рятівництво на рівні поведінки, і вихід – це проговорюйте. Так? Проговорюйте, або, наприклад, якщо дійсно деколи клієнти просять знижки, і це може бути, то проговорюйте кордони, межі. Добре, перші 2 місяці ми працюємо за таку ціну, а потім ми вертаємося до цієї теми і обговорюємо, чи покращився ваш матеріальний стан, і ви можете вже платити повну ціну. Тоді це інша така ситуація. Так? Другий рівень рятівництва – це те, як ви думаєте про клієнта і як ви собі його уявляєте. Отут важливо, знаєте, такі нюанси. От наскільки у вас є така токсична жалість до клієнта, вам здається, що він безпомічний, він скоріше, ну, він щось не витримає, він такий, знаєте, трошки безпорадний, трошки десь якийсь ну, ніби неповноцінний і так далі. От, ну, наприклад, та же ситуація, коли він розказує, клієнт розказує якусь таку важку для нього тему, і є закінчення сесії, все, є час. І ви не робите зупинку сесії, тому що вам здається, це ваша фантазія, да, ваш образ клієнта, ви думаєте про нього так, що він не може справитися з цими переживаннями. От йому буде дуже, там, не знаю, якось обідно чи ще щось, він щось таке буде важке переживати, і ваша фантазія, от як глибше піти, це те, що він з тим не справиться. Да? Тобто ви не думаєте, ага, ну якщо ми зараз закінчимо, так, для нього це буде певна фрустрація, але він зможе себе стабілізувати. А ви скоріше думаєте, так, якщо ще раз піти глибше, ви думаєте, що в нього буде фрустрація, і він не зможе себе стабілізувати. Розумієте? Тобто він не той, який не може. От. І оці такі сприйняття клієнта, та, в моменті важливо усвідомлювати. І там, де ви сприймаєте клієнта як того, що не може, то це і є таке от рятівництво токсичне на рівні сприйняття.